Привіт усім, ви на каналі Profitrole і з вами Ігор. Сьогодні я вам покажу, що інвестиції в криптовалюту – це дуже просто. Також розкажу вам, де і як можна купити і з яких монет треба почати. Багато людей мріє про безбідне життя, де грошей вистачає на усе, де ти просто заходиш до бутіка і купуєш усе, що тобі заманеться, де ти заходиш до турагента і купуєш ту путівку до того місця, яке тобі потрібно, не вибираючи, що дорожче, що дешевше, де ти можеш зайти до салону авто і купити ту автівку, про яку завжди мріяв, і де ти заходиш до агенції нерухомості і стаєш власником нового житла. Усе це можливо, якщо ти будеш відкладати принаймні 100 або 1000 доларів зі своїх статків кожного разу, як отримуєш гроші або заробітну плату. Але перед усім слід подумати, у що інвестувати. У 2018 році в мене повстало таке саме питання. Я вибирав між інвестиціями у нерухомість, криптовалюти, а також акції, порівнюючи їх, з яким капіталом можна увійти до кожної із сфер, які знання потрібні. Виявилося, що найбільш легким і простим є саме інвестиція у криптовалюти, тому що тобі не потрібні жодні папери, знання специфіки, жодних сертифікатів тощо. Все, що нам треба, щоб почати інвестувати у криптовалюту, це лише пара вільних годин на тиждень. До цього нам також знадобиться нормальний і стабільний інтернет і один пристрій. Це може бути ноутбук або телефон, кому як зручно. Але слід зауважити, що обов'язково цей пристрій, ноутбук або телефон, мусить бути порожнім. Жодної додаткової інформації, жодних додаткових документів, нічого не мусить там бути. Раджу купити одразу під інвестиції новий пристрій. Почнемо ми з вами одразу з безпеки. Я хочу ще раз наголосити, наскільки це важливо, тому що не має значення, скільки ви заробили, має лише значення те, скільки ви зберігли. Тому раджу вам мати завжди додатковий пристрій, повністю пустий ноутбук або телефон, підключатися тільки до безпечних мереж. І таким чином ви можете увійти у свій біржовий кабінет або підключити Ledger, Trezor тощо. Далі ми розглянемо з вами декілька варіантів, як купити криптовалюту на централізованих біржах. Особисто я користуюсь Binance, OKX, Huobi, Qmall, Whitebit, Gate.io і багатьох інших. Усі посилання на них я залишу в описі до цього ролика. Спочатку вам вистачить лише однієї або двох з цих бірж. Можете вибрати любу, але потім раджу зареєструватися на кожній з них, тому що вони проводять різні акції, дають бонуси за реєстрацію, а також мають в наявності різну кількість монет. Тому виділіть на це окремий свій час. В біржах плюс-мінус однаковий інтерфейс, тому, розібравшись з однієї, буде дуже легко користатися іншими.
Зараз майже усі біржі вимагають від тебе проходження KYC верифікації. У цьому процесі немає жодних складнощів. Це дуже схоже на те, як ви відкриваєте рахунок у банку. Зазвичай просять або водійське посвідчення, або паспорт. Також треба вказати адресу, де ви проживаєте, номер телефону та пошту. Ця верифікація проходить дуже швидко, і навіть на українських біржах вже інтегрована Дія, тому цей процес буде ще швидший. Після KYC верифікації слід вирішити, з якої суми ви стартуєте і які саме монети ви хочете купити. Для купівлі криптовалют раджу почати з біткоїна і ефіра, тому що це дві найбільші криптовалюти, це не є фінансовою рекомендацією. Також слід розглянути до купівлі стейблкоін USDT. Стейблкоїном він зветься, тому що він один до одного рівен долару. Кожна монета коштує так само, як 1 долар. І потім ми можемо просто кинути що біткоін, що ефір, що цей стейблкоін USDT у стейкінг. І у вас може виникнути просте питання, як завести кошти на біржу. Є два способи, як це зробити. Перший – це P2P перекази, і другий – це напряму купити криптовалюту з вашої карти на біржі. Розглянемо з вами другий варіант, як напряму купувати зі своєї карти. Для цього нам потрібна біржа Whitebit. Whitebit нам потрібен, тому що там найнижчий курс USDT до гривні. Зараз ми з вами знаходимося на головній сторінці біржі Whitebit. І тут ми будемо поповнювати свій баланс біржі гривнею і потім міняти це на USDT. Для цього нам треба перейти в баланси, вибрати загальний. Пізніше натискаємо «Поповнити», тікер UAH – це гривня, платіжна система Visa, MasterCard. Вибираємо кількість гривні, яку хочемо поповнити, наприклад, 10 тисяч. До речі, Монобанк не бере жодної комісії до 100 тисяч на день, тому раджу поповнювати саме з Монобанку, інші банки, відповідно, 1,5% комісії. Далі ми робимо запит, вписуємо дані карти і зазвичай це займає одну хвилину, підтверджуємо все в банку і гроші вже будуть у вас на рахунку біржі. Після цього ми переходимо з вами у не туди, торгівля, швидкий обмін. Вибираємо гривні на USDT, вписуємо суму в гривнях, яку хочемо поміняти. І тут в нас відобразиться, скільки нам заплатять за це USDT.
І покажу вам інший спосіб, як купувати у інших осіб криптовалюту. Для цього нам потрібна біржа Binance. Ми на ній зараз і знаходимося на головній сторінці. Переходимо у розділ P2P торгівля. Згори ми вибираємо гривню, в мене вже стоїть, купуємо USDT і вибираємо той спосіб оплати, який нам пасує. Наприклад, вибираємо Монобанк. Далі переглядаємо курс. Якщо курс нам відповідає, то ми просто натискаємо «Купити», вибираємо кількість і натискаємо «Купити з нульовою комісією».
Від мене пролунала інформація, як правильно почати інвестувати в криптовалюти та як це можна робити і що для цього потрібно. У наступному ролику ми з вами вже проговоримо про інші способи купівлі криптоактивів, про стейкінг і чи варто взагалі стейкати, як правильно зберігати свої активи, і будемо руйнувати міф про анонімність біткоїна і криптовалют у цілому. А тепер я вас прошу підписатися на мій канал та слідкувати за новими роликами. Ставте лайки, до побачення!